Напевно, мрія кожного художника – це зробити свій мерч, виставитись десь на виставці чи у великому заході. Це була моя мрія, десь з років дванадцяти. І вона здійснилась. Привіт! Я Ніксі, і сьогодні розповім про ярмарки та алеї, де я була, а особливо ФанКон. Про такі заходи, як ФанКон чи Комікон, я дізналась, коли мені було десь дванадцять чи одинадцять. Я була в сьомому класі, і мій хрещений подарував квитки на Комікон на день народження. Я пішла туди з подругою, не сильно розуміючи, що то. Типу, якісь базові знання у мене були, бо я була лютою фанаткою аніме. Але небагато. Це був який рік? вісімнадцятий, здається. Ну, коротше. Так, вісімнадцятий, шостий клас, мені одинадцять. Там було класно, але що мені найбільше сподобалося? Звісно, це алея художників. Там я зустріла Сінастру та одну дівчинку, чиї мемі анімації я тоді дивилась. Також там був стенд, де можна було малювати на графічному планшеті. Звісно, я сіла малювати за екранник. Але якась дівчина постарше мене почала підганяти і потім вигнала просто. Дякую, Люба. Приємні спогади. Після цього кожен рік відвідувала Комікон. Звісно, коли можна було, бо в двадцятому ні, а потім з дві тисячі двадцять другого все, лавочка накрилась. Досі жалкую, що не сфотографувалась з жінкою, з якою моделили мою улюблену Альсіну Димітреску. Уф, цікавий факт. Якщо в двадцять першому році ви бачили низьку дівчинку в масці Шрека на Коміконі, то була я. Привіт-привіт. Тепер про мерч. Я надихнулася алеєю художників і була дуже самовпевнена, тому зробила аж один дизайн для стікеру та роздрукувала. І нікому не продала, бо навіть не намагалась. Ось він, до речі, сподіваюсь, знайду фотку. Я думаю, моя перша ярмарка була вже в універі. Минулий рік, ярмарка, барахолка в Бойчука. Я там продала свої штампи на гумках. Вони у мене досі є, я просто перестала їх робити. Та магазинчик у мене теж досі є, до речі, просто не сильно активний. Там було класно, до мене навіть прийшла жіночка, яка купила штампи для своєї молодшої сестри, здається. Не скажу точно, але було дуже приємно, що хтось спеціально до мене прийшов. Десь через тиждень, чи що, не пам'ятаю, була ще одна, але тоді продажі було, чесно кажучи, ніякі. Зате я купила карточок з покемонами та фігурку Літтена. Ура, ура! Це якраз був час, коли приймала заявки на ФанКон. А я, вже знаючи, що має це бути схожим на Комікон, звісно ж туди подалась. І мене взяли. Проблема в чому тільки? В день, коли я розповіла всім, що мене прийняли в академії, нам прилетів кусочок ракети. Тому сесію перенесли і прийшлось спочатку робити її, а потім і ФанКон. Ну, іноді все разом, ще й практику додайте.
Найбільше, чим я страждала, це вирізання наліпок. Цього року вже краще, але все одно, бідний мій палець. Взагалі, мені подобається готуватись до таких заходів. Не знаю чому, але люблю постійно діставати те, що в мене підготовлено, його передивлятись та перераховувати.
And I met you in the summer.
А тепер про один інцидент на алеї художників ФанКону двадцять двадцять чотири. Ще до того, як він взагалі був. Випадково організатори взяли ще художницю. Художницю в лапках, звісно. І як тільки люди це помітили, то почався штурм, гвалт, я не знаю. Коротше, організатори швиденько попросили у неї вибачення та сказали, що на алеї художників їй місця, звісно ж, нема. Тому їй або повернуть кошти, або можуть дати місце в зоні маркетів. Нашій любій жіночці це не сподобалось. І вийшов ось такий цікавий пост у Фейсбуці. Так, чомусь саме там, але хто не знав, прошу. Слухайте і крінжуйте з її нахабства. <clears throat> Розкажу вам, друзі, про лютий треш. Тільки дочитайте. В Києві проводять фестиваль коміксів. Моя подруга подала заявку на участь. В неї комікс про кота, який веде різні розслідування, інколи живе в окопах з нашими воїнами, психологічно розвантажує їх, мурчить. І інколи своєю котячою інтуїцією передбачає обстріли позицій. Але, як завжди, він сам по собі кіт. Коротше, подзвонили їй організатори і сказали: на ваш комікс дуже багато хейту. Чому? Що не так з котом? Він у вас одягнений в сорочку, іноді навіть в піксель. Ну, так а що? Хто вам дав право знущатися над твариною і одягати її в людський одяг? А, він же намальований, вигаданий. Це персонаж коміксу, витвір моєї фантазії. Ви у кота спитали, чи згоден він ходити в одягу? Я не гоню, ця розмова реальна. Тобто, як в нього спитаю? Він не існує в реальному житті, це кіт з коміксу. Ми вас хочемо попередити, щоб ви були готові, що під час виставки вас можуть навіть побити. Вже збирається ініціативна група, яка дуже войовничо налаштована. Ми би вам радили відмовитись від участі. Занавіс. Всі описані події реальні, і ця акція скоро відбудеться в Києві. Подруга в ахуї. П С. Гроші за участь взяли. Я думаю, вона не врахувала, що люди знають, що фурії існують, типу, ну, я не знаю, Зоотополіс! О боже, лис гавайці! Я намалювала цю наліпку з псом-патроном на цей рік. Думаєте, мене хтось за це поб'є? Е, сподіваюсь, що ні. Але, на жаль, її публіка то схавала, бо коментарі були ще цікавіші.
Може, це пранкери? Ну, дуже схоже на розіграш. Ні, це моя подруга розповіла вчора зі сльозами. Ну, то їх варто просто знешкодити, хоча б оприлюднити цей факт, зазначивши учасників. Такі речі не варто пробачати. Йобана фантасмагорія. Це реальність. Київ. Наші дні. Просто собралось несколько пиздоватых людей. Такое бывает. Я думаю, что твоя знакомая сориентировала их, куда они должны идти вместе со своим фестивалем. Если нет, давай я займусь этим. Мені здається, хтось з організаторів зрозумів, що це явний претендент на перемогу, і вирішив злити конкурента на користь своїх. Да, мене. О, господи, я вже починаю боятися видавати книжку про свого Коко, бо він в мене навіть у нічний клуб ходив. Але я, якщо що, в нього питала. Він сам схотів йти зі мною. Який треш. ФАНКОН відповів на її пост своїм, де пояснили те, що я вже описала перед цим. І чогось магічним чином пост цього чоловіка був видалений. Як так? А що сталося? Блін, so sad. Добре, сподіваюсь, ви посміялись. Про цьогорічні скандали я не сильно хочу говорити, як на мене, вони не такі цікаві, як цей. Їх можна спростити в любу русню, любу русню, обмальовую єнотів, обмальовую аніме дівчат, ну і все, в принципі. Назад до тогорічного фанкону. Підготовка у мене скомбінувалась не тільки з сесією, як я й казала, а й з практикою. Тому, коли я малювала тваринок аквареллю, я це робила не тільки для практики, а й для листівок на ФАНКОН. Взагалі, у мене мали зберегтись драфти для відео, яке я хотіла зробити, але ну не вийшло чогось. Тому, сподіваюсь, вони зараз грають на фоні. Це скільки товару я з собою брала. Я не буду вибачати за якість камери, що є, то є. Про сам фест. Мені все сподобалось. На жаль, я була там всього один день, і він був вимотуючим. Напевно, бо там було досить душно, хоча я цього спочатку і не сильно помічала. Там я була з десятої ранку до восьмої вечора. Звісно, там були стільці, я там сиділа, але проблема в чому? Ти сидиш-сидиш, і до тебе хтось підходить, ти встаєш, ну, як мінімум я так робила. Потім сідаєш назад. І так повторюю цілий день. По суті, я була постійно в такій позиції, ножки потім побалювала. Вибачте, я ніколи не працювала, мені всього вісімнадцять. До речі, ось так виглядав мій стіл. Стенд ось цей мені тато дав. Все інше імпровізація.
Цього року буде краще, обіцяю. До речі, про цей рік. Мене знов взяли, тому очікуйте мене побачити там та мою подругу. Цього року буде набагато більше різноманіття по фандомам та мерчу в цілому. Ми підготували досить багато всього, на мою думку. І тому ви зараз бачите це відео. Така вам рекламка. Буду рада вас там бачити. Зараз ми так само готуємось і будемо вас чекати. Я думаю зробити продовження до цього відео вже після фанкону. Але вже про те, як я там з людьми спілкувалась, бо з минулого історії є. З цього, думаю, буде ще більше. Я сподіваюсь, вам сподобалося це відео, хоч воно було і не настільки інформативне, наскільки я сподівалась. Та то таке. Підписуйтесь на мій Т Г К канал, якщо хочете якісь про це новини, та хочете бачити більше моїх малюнків. Дякую за перегляд! Бувайте!